Щоб наша душа зцілювалася, нам потрібно пізнати Ісуса Христа, тому що Він шлях до миру, милості, любові та благодаті. Покаяння – це перший крок до зцілення. Ісус каже: «Прийдіть до мене всі обтяжені, і я заспокою вас». Медицина лікує тіло, але душа потребує особливого підходу. Зцілення, зцілення душі відбувається через усвідомлення своєї гріховності. Тому без покаяння неможливо отримати зцілення. Хрещення в Ісуса – це занурення у Слово Боже, і це задовольняє нам матеріалізувати Ісуса у наших серцях та думках. Без цього не вдасться подолати душевні кризи. Щодня ми повинні прино... при... поринати у Слово Боже, прийняти Духа Святого. Тільки Дух Святий дає силу та можливість перемагати і долати всі життєві